Всім привіт! З вами Viktor taro. Сьогодні подивимося Херсон. Херсон, найближчий час, що чекає Херсон. А ви підписуйтесь, не забувайте ставити лайки, вподобайки, писати коментарі. І хто хоче на особистий розклад, посилання буде в телеграм-канал в коментарях. Пишіть мені, я вам відповім. Потім можемо созвонитися. Дивимося сьогодні такі питання. Чи є ризик повторної окупації Херсона? Чи готує Російська Федерація в районі Корабел висадку десанту? І чи готують плацдарм? Чи залякують? Навіщо розбомбили міст? Що чекає Херсон найближчим часом? І так, дивимося перше. Чи є ризик повторної окупації Херсона? Чи є ризик повторної окупації Херсона? Тут карта випадає більше як обмеження. Обмеження. Але ризик є. Однозначно ризик є. Вісімка мечів каже обмеження. Ну, тут карта випадає, дивіться, дев'ятка кубків. Ми ще себе почуваємо добре. Добре. Коло води. Вода. Саме більше вода. Берега. Саме більше вода і берега страждають. Тут прямо, знаєте, як нібито от так все зв'язано з смертями і дуже сильно йде як наступ прямо. Прямо випалювання території. Особливо берега. Дуже, дуже питаються, планують перейти на той бік. Карта мага випадає всякими способами. Прощупується, промацується, визначаються слабкі території, якими можна пройти. Ну, хочу, хочуть окупувати. От обмеження. Але це не окупація, це обмеження. Обмеження того, що всім давлять на людей і не дивляться, хто і як. Карта смерті падає, так прямо кружляє. Літає карта смерті. Смерть. І люди бояться десь виходити, бояться щось робити, бояться, ну от, Карта випадає обмеження. Обмеження для людей. Але не того, що вони будуть повністю обмежені. Не того. Того, що люди самі себе обмежують. Це карта того, що людина сама себе обмежує. Обмежує, тому що, ну, боїться за своє здоров'я, боїться за те, щоб... От карта смерті падає. Зрозуміли, да? Що вона боїться? Щоб не вбили. Випалення території прям падає. Туз жезлов. Випалювання території, особливо берег. Особливо берег. Ну, окупації? Ні. Я не бачу тут окупації. Навіть не бачу, знаєте, щоб такого аж прямого, сильного наступу. От не випала мені тут колісниця, щоб прямо вони так зробили наступ такий великий. Ну, не випала тут ніяка даже. Даже король мечів такого наступу. Тут як більше випадає, що е, хочуть позбавити берег людей, берег освободить от людей, щоб легше було робити, ну, от висадку десанта проходить, от так можна сказати. Але тут оборона стоїть. Тут стоїть оборона, і не так легко це зробити. Не так легко це зробити. Хоча є загроза. Вісімка мечів є загроза. Ну, це не старший аркан. Тут більше випадає, як по старшому аркану, от карта смерті. І смерть стоїть коло суда. Тоже старший аркан. Два старших аркана. Суд. Переход в, можна сказати, в щось переход. Даже по тобі, по той біччя. От. Реінкарнація, зміна, от переход в новий життєвий етап. І от випадає смерть, переход в новий життєвий етап, і смерть випадає. По королеві монет буде триматися. Херсон буде триматися. Буде Херсон триматися. Ну, я тільки почав говорити, що буде Херсон триматися, і Херсон випала карта, що буде Херсон триматися, тому що випадає королева мечів, великий захист. І допомога дружніх стран. Допомога випадає. Розговори. Туз кубків. Даже от якась, як нібито покращення. Покращення якесь повинно бути. І розмови вже за це йдуть уже, щоб дати допомогу. Бачите, туз мечів ще випало. Велику допомогу. Е- чи готує Російська Федерація в районі корабел висадку десанта? Давайте подивимося, чи готує. Чи готує Російська Федерація в районі корабел висадку десанта?
Карта обману. Ніч. Обстріли. Розчарування. А, плани були в них. Даже я дивлюся, ще є плани. Але я дивлюся, тут, я не знаю, тут мені, ну, мені навіть не випадає те, що вони щось хочуть дійсно зробити. І от е, якось, як я задав питання, чи готують висадку десанта. Да, є в планах. От тройка жезлов каже, да, готують, дивляться, планують. Пройшли стадію стагнації і щось рішили зробити. Але по десятки мечів їм це не дуже вдалося. Плани якісь були в них місяць, плани, таємні плани були. І по п'ятерки монет криза, невдача. Обстріли, розговори. Питалися, е, навіть тут карта каже, що е, назбирували як якийсь арсенал оружия великий. Тут з монет, багато чогось, багато ресурсів накоплювали, багато ресурсів, зір, зірка, це теж плани. Плани, надію подавали на те, що щось станеться. Ну тут більше, дивіться, як по дьяволу випадає, як це карта іскушень, залякування, страхів і от такого, знаєте, як обмежить людей в чомусь. Не для того, що там захватить прямо, а обмежить. Просто людей взять і обмежить. В пересуванні, обмежить і е, зробити їм якусь, можливо, щоб показати, от, по пажу кубків, показати щось, щоб розговори пішли якісь. Не знаю, тут, тут як більше випадає те, що, е, можливо, даже катастрофу якусь, гуманітарну катастрофу зробити, щоб людям не було ні води, ні світла, ні газу, от такого. Обмежить їх в чомусь. Але плани такі були. Але плани не вдаються, то що там е, тяжко й підійти. Обстріляти можна, зробити щось, знаєте, людей побить, полякать, побить, обстрілять, зруйнувати усе, вигнать, щоб поїхали люди. Але от я, до речі, не глянув, що в них там робиться. В корабелах. Що робиться. Це так як острів. Що там робиться? Просто хочу глянути чисто на район.
Тут зразу мені перша карта випала, вісімка кубків. Це міст. Це міст. І повішений, як тупік. Зруйнування моста. Зірка, надія. Надія на, на вибір, на прийняття якихось важливих рішень. Та відбудується тут усе. Тут карта каже, пауза якась невеличка, але імператриця, все буде. Все буде. Паж монет. Также. Помаленьку ресурси будуть, все зробиться. Тут, як знаєте, багато хто людей заходить в тупік, випадає карта. В тупік. І не знає, що йому робити. Чи пережидать, чи які плани робити. Чи виїжджать, думають. Ну, я так скажу, не всі виїжджають. Шестерка жезлов. Чекають перемоги. Король кубків. Не теряють надежды. Не теряють. Дехто накручує себе, дехто сильний, йдуть великі розговори, дехто виїжджають. Виїжджають ті, хто остався без нічого. Карта кризи. Не знає, що робити. Є смерті. У мене тут карта така випала, що е, особливо прибережні зони ці, що дуже-дуже близько коло води. Прям такі смертельні. І треба дивитися, ну це таке, кругом прилітає, але дивитися школи і дитячі садки, ну тут треба якось обережніше дивитися за дітьми. Бо тут карта жертви теж, карта прийняття якихось рішень, але це так теж карта жертви, щоб не бути жертвою. Подивитися на ситуацію з другої сторони, що робити. Так, готують плацдарм. Чи залякують? Навіщо розбили міст? Ну, в принципі, я вже це питання відповів, навіщо розбили міст, щоб залякати людей. От мені так карта випала, навіщо розбили міст. Да. Змінити їхнє життя. Змінити життя. Відлюдник. Оставить без світла. Змінити життя по колісу фортуни. Але по колісу фортуни ще й карта каже, виїжджайте. Не сидіть на місці, виїжджайте. Ну, хочуть, щоб люди виїжджали. І поставить людей в тупік. Четвірка кубків каже, Завести людей в депресію. Депресію. Обстріли. Обмежить. Обмежить і пустить якусь інформацію. Можливо, для того, щоб виїжджали. Ну, от так якось. Але людей обмежить. Не дать їм світла і людей обмежить. В воді. Ну, і п'ятерка монет все каже. Це по, про гуманітарну катастрофу. Це про все. Обмежить у всьому. Це і в їді, і в фінансах, і от у всьому. Даже в моющих средствах, ну, всьому. Всьому, чому є. Е, п'ятерка монет даже каже і за світло, і за воду, і за газ. От за все. За все. Криза. Недостающість людей, людям не хватає. Але ще в мене тут карта, дивіться, випала карта смерті внизу. Карта смерті внизу випала. Це теж не дуже добре. Що я скажу? По карті показує в Херсоні біда. Просто біда. Що чекає Херсон найближчим часом? В мене в горлі <clears throat> переклинило. Що чекає Херсон найближчим часом? Прям, ну, чиста біда в Херсоні і все. Що чекає Херсон найближчим часом? А що чекає? Випалення шукає. Чекає. Випалення. Тут жезло. Це навіть може бути якесь випробування нового оружия. Щось велике. Все горить, все палає, велика енергія. Прибережна територія, як я й казав. Прибережна територія, хочуть її так, як випалить, і далі відсунуть. Відсунуть територію, очистить. Очистить територію. Двойка. Жезлов. Ця карта каже, що е, пробують, як знаєте, як ото язиками, пробують містами, прощупують, прошукують знайти якесь місце е, для того, щоб прорватися. Двойка жезлов. Це приділення території, місця. От Херсон такий чекає. А тут, дивіться, карта випадає, що випалювання, да, випалювання, і не дивляться ні на сім'ї, ні на будинки, ні на що. Оце карта сім'ї. Їм не потрібно, е, ну тут король монет випадає, да. Тут якісь можуть бути і склади, і так далі. По десятки монет це якраз карта сім'ї, карта будинків, карта сім'ї. Показати свою силу.
І навіть карта як наступу випадає. Але загострення з повітря, навіть я б сказав нападу. Королева мечей – це карта нападу. І от вони кажуть, ми зможемо. Маніпулюють по-всякому, по-всякому, дивляться, е, определяються території, де, як. Е, це в руках глобуси, вони определяють територію, де прослаблена територія, щоб її... Даже тут може бути і, і висадка, да? Да. Так як вони хочуть, е, прощупують, прощупують місця для досягнення результатів. Отримати досягнення результатів. А чи зможуть вони отримати досягнуті результати і прорватися? Прорватися в Херсон. Хоча б на берег Херсона. Є надія вночі. Ні, не зможуть. Надія вночі є, вони, напевно, надіються і прориваються, пробують. Але десятка мечів каже, що тут їх чекає смерть. Ну, бачите, тут випадає карта шестерка мечів. Вони не полишають спробу наступати на лодках. Не полишають спробу. Але десятка мечів – це карта смерті. От. Плани строють, пробують, нападають. Так, а ну зараз хочу глянути, чи покращиться ситуація в Херсоні. Чи покращиться ситуація в Херсоні на протязі місяця. Надо працювати. Працювати, працювати і працювати. Сутками. Швидкість, радість, впевненість. Да, покращиться. Ситуація покращиться. Король, королева – це вогонь, це сила, це впевненість. Восьмірка жезлов. Також каже, я кажу не, не про обстріли, а про покращення. Бо якщо дивитися по обстрілах, то це да, тут буде горіть і палать все. Але якщо я дивлюсь на покращення, то зовсім по-другому карта показує. Треба працювати, працювати і працювати. Карта восьмірки жезлов – це швидкий успіх, досягнення результатів. Королева жезлов і король жезлов кажуть, що перейти на якийсь новий етап, отримати впевненість і досягнути якогось результату. Та тут і рицар випадає, і рицар випадає. Щось буде. А рицар жезлов навіть каже, як наступ не на город, а з города. Наоборот, наступ. Покращення і як наступ, рицар жезлов.
Так що, я думаю, що должно все за місяць покращиться і людям стане легше жити. Бо там, я дивлюся, зовсім погане діло. Вони тут питаються по всякими силами показати, навіть не те, щоб е, як наступ зробити і так як забрати Херсон, а питаються залякати, вибити людей, випалити територію. І от, не знаю, зайти в пусте місто чи що, я не знаю, для чого вони це роблять. Якось так. Дякую, що дивилися цей розклад, ставте лайки, вподобайки. Діліться цим розкладом і не забудьте писати коментарі.